Ну, нарешті, розказую про свій онлайн-курс в версії в Telegram. Від сьогодні доступне навчання на онлайн-курсі про EasyLami не тільки на повноцінній платформі зі зворотнім зв'язком, а також як самостійні пакети в телеграм-каналі, в закритому телеграм-каналі. Бо виявилося, що вам так зручніше. До того ж, я ще й зрозуміла, що є майстри б'юті-сфери, яким не цікава тема ламінування, які працюють в суміжних професіях і саме не розуміють, як просувати свої послуги далі. І навпаки, можливо, є хтось, хто працює, вміє гарно працюватися і робить це, але є прогалини саме в ламінуванні. Це я говорю зараз про діючих майстрів, так? Тому, щоб задовольнити потреби у всіх, я вирішила зробити ось такі формати навчання в телеграм-каналі. Формат, який буде стосуватися тільки ламінування, це повноцінний онлайн-курс ламінування вій, який включає до себе, на хвилиночку, більше 60 відеоуроків. Від самого початку, від теорії, основ ламінування, всіх їх нюансів, до практичних уроків, покроково, поетапно, а також 10 показових моделей з різними вихідниками. 10 показових моделей, дівчатка. Додатково в цьому форматі є відеоурок про зйомку фото, тому що все ж таки це необхідний навик для роботи будь-якого б'юті-майстра. І другий формат курсу, який стосується лише просування. І майстра-ламімейкера, і не тільки, я б сказала, будь-якого б'юті-майстра. Цей формат включає 35 відеоуроків, які стосуються ціноутворення, психології роботи з клієнтом, додаткових продаж, собівартості, дуже детальної повноцінної упаковки вашого аккаунту, особистого бренду, контенту, який має бути, фото, відео контенту, постів, сторіс, рілс, приклади програм, які є для створення контенту, приклади створення самого створення контенту і все, що з цим пов'язано. І далі теми просування, всіх способів просування, безкоштовного, а також коштовного, звичайно, таргет, таке інше. Створення рекламного кабінету, а саме реклама, її налаштування та її аналізу. Все це входить в курс, який тільки про просування б'юті-майстра, курс про Easy Promotion. І тепер про приємне. Скільки ж коштують ці два нових тарифи? Онлайн-курс про EasyLami, нагадую, де є більше 60 відеоуроків, коштує всього лише 5,5 тисяч гривень.
Але до 1 вересня його ціна буде лише 5 тисяч гривень. І другий курс про Easy Promotion, про просування, його вартість лише 2,5 тисячі гривень. І також до 1 вересня у вас є можливість його придбати лише за 2 тисячі гривень. А це якщо ви купуєте їх окремо. А якщо ви купуєте разом обидва курси, тому що новачку потрібні обидва курси насправді, і навчитись ламінуванню гарному, і просуванню, то його вартість вийде лише 6,5 тисяч гривень. І до 1 вересня, відповідно, його ціна також буде лише 6 тисяч гривень. І я зразу поясню, чому на цей курс така мінімальна ціна за такий великий об'єм інформації. Тому що цей курс не передбачає зворотнього зв'язку. Бо є, як виявилось, багато учнів, і хто купує курси та дивиться їх тоді, коли їм зручно. Для свого розвитку, для підвищення. В них нема часу та, можливо, навіть бажання виконувати ще там якісь домашні завдання, зустрічатися щотижня на якійсь зум-зустрічі. Тому це два абсолютно самостійні пакети мого курсу. Але якщо, звісно, зворотній зв'язок вам потрібен і ви хочете вчитися під контролем, так, і бути впевненим в своїх успіхах, якщо вам потрібна підтримка, зв'язок від викладача, то тоді я, звісно, вас запрошую на свій повний курс на повноцінній платформі зі зворотнім зв'язком про EasyLami на тариф Platinum або VIP, де також, окрім величезного об'єму інформації, який ви отримуєте додаткових матеріалів, є ще й щотижневі розбори ваших успіхів, ваших помилок, моя підтримка на кожному вашому етапі. Тож, я запрошую вас і на повноцінний курс, і на ці два нових окремих тарифи. І пам'ятайте, що знижка буде діяти лише до 1 вересня. Не прогавте свій шанс отримати величезний об'єм інформації, навчитись крутому ламінуванню, навчитись круто просуватися, отримати інформацію, яка ну просто необхідна будь-якому працюючому майстру, лешмейкеру та іншим. Бо тариф про просування підійде насправді всім суміжним професіям б'юті-сфери. Це і ламімейкери, лешмейкери, бровісти, усі суміжні професії б'юті-сфери. І ще раз нагадаю вартість, якщо ви пропустили. 5,5 тисяч гривень і до 1 вересня лише 5 тисяч гривень. Це курс про EasyLami.
Лише про ламінування, 2,5 тисячі гривень. І лише до 1 вересня всього лише 2 тисячі гривень. Це курс про Easy Promotion, про просування. І якщо разом обидва курси, то його вартість 6,5 тисяч гривень буде звичайна. І до 1 вересня у вас є можливість його придбати всього лише за 6 тисяч гривень. Тому хто хотів нарешті навчитися робити круте ламінування та на цьому заробляти, а також вміти залучати клієнтів і також рости у своєму доході, не зволікайте. Поки є така можливість придбати ці курси зі знижками. Приходьте!